А от нелогічний момент для нас звучить: для чого президенту в президентській вертикалі представник блоку Вітренко?
Знаєте, я вам скажу, ну, блоку Вітренко це трошки інше.
Вже забули про це, мабуть.
Він представник блоку Вітренко, тому що з Росії сказали його там взяти. Блок Вітренко, блок СДПУО і, власне, список СДПУО. І тоді були спроби в п'ятому році добитися, щоб Янукович створив не партію регіонів, йшов. Я ж був всьому цього свідком і учасником цих процесів, а йшов блоком імені Януковича, куди мала війти і партія Вітренко, і партія СДПУО. Тиск був неймовірний тоді на Януковича, він тоді від цього втік. І тоді розставляли з Росії, кого треба збрати в списки.
Ну, а тепер з Росії, я так розумію, не диктує Януковичу?
І от Сало Так вся справа в тому, що сьогодні призначати людину, яка перше завжди б належала до російського пулу, другий момент, давайте не забуватися, коли я ж тоді був депутатом від Львівщини, від Львова, я знаю, як робив кар'єру Сало в третьому році, коли він на початку року зайняв дрібну непоказову посаду начальника відділу правопорядку на Львівській залізниці, а до кінця року став головою обласної міліції. Він був особистою креатурою Медведчука. Він особисто особливо віддана, особливо виконавча людина Медведчука, і він таким лишився. Сьогодні ми маємо двох губернаторів, яким напряму може керувати Медведчук.